Я вітаю усіх, хто дивиться Калуське міське телебачення. До вашої уваги телевізійні новини Калуша. В студії працює Алла Івашина. 7 січня ми відзначили одне з найвеличніших свят – Різдво Христове. Радісне народження Ісуса Христа цього дня прославляють у колядках, у вертепних дійствах і, звичайно, у святкових богослужіннях.
Різдво – одне з найвеличніших щорічних свят, яке впродовж усієї історії займає одне з найпочесніших місць у святковому пантеоні наших предків та урочисто відзначається до сьогодні. Цього дня сталася велика для всього християнського світу подія – народження Ісуса Христа у Вифлеємі. Ісус Христос був посланий Богом на землю задля спокутування гріхів і спасіння людства. Старозавітні пророки провістили місце і час народження Спасителя світу. На небі засяяла Вифлеємська зоря, що сповіщала світу про народження Месії. Пославши свого Сина на землю, Господь намагався показати світу важливість любові, добра, співчуття та взаєморозуміння між людьми. Отже, день народження Ісуса Христа – найбільш широко шанований день народження у світі.
Я сьогодні і поздоровляю вас, віншую вас цими святами, щоб ви ці свята опровадили, Нового року дочекали, від Нового року до Богоявлення, від Богоявлення до Воскресіння, від Воскресіння до Вознесіння, а від Вознесіння до Святого Духа, а від Святого Духа до століть, хоч вам вік призначить вік. Христос рождається.
Святкування Різдва Христового починається зі служб святвечора. Вранці 6 січня в храмі починають читати великі часи, після яких відправляється літургія святого Василія Великого. Ввечері – всеношна, вранці 7 січня – Різдвяна божественна літургія. Центральна її тема – втілення Сина Божого, головна подія свята, наше поєднання зі Спасителем, який запрошує усіх вірян взяти участь у трапезі Святого Царства. Завершується святочне богослужіння різдвяними колядками.
1 січня минула 105-та річниця від дня народження українського політичного діяча, ідеолога та теоретика українського націоналістичного руху, героя України Степана Бандери. В день народження нашого земляка його пам'ять вшановували у різних містах України, зокрема і у нашому місті.
Степан Андрійович Бандера народився 1 січня 1909 року в селі Старий Угринів Калуського району Івано-Франківської області. Дитинство Степана пройшло в атмосфері українського патріотизму. Він був свідком відродження і будови української держави. В 1919-му Бандера вступив до української гімназії в Стрию. У студентські роки брав активну участь в організованому національному житті. У 1929 році стає активним членом ОУН, де успішно займається нелегальною агітацією революційно-визвольної боротьби, ціль якої – встановлення незалежної української держави. І вже у 1931-му Степан керує усією пропагандою ОУН у Західній Україні. Власне, в сучасній державі на Західній Україні Бандеру вважають символом української нації. Частина східних областей так не вважає. Приміром, у 2004 році Бандері було присвоєно звання Героя України згідно указу президента Віктора Ющенка. Та у 2010-му це звання було відмінене Донецьким окружним адміністративним судом. Та це не завадило українцям вважати Степана Бандеру своїм героєм, героєм України.
Хто ж такий Степан Бандера? Герой України, без сумніву. Це легенда українського визвольного руху, без сумніву. Степан Бандера – це є лідер української нації, це людина, яка своє життя поставила на жертовність України. Його життєвим гаслом було «Бог і Україна». Священичої родини, мудра дитина, але не тільки він один, а багатодітна сім'я Андрія Бандери поклала на кшталт служіння України своє життя. Сьогодні дуже важливо в цей складний час, коли ми говоримо про цінності, про відданість Україні і підтримка того, за що боровся Степан Бандера, який однозначно був лідером революційного визвольного руху України протягом 20 років.
15 жовтня 1959 року у Мюнхені Степан Бандера був убитий. В форматі радянської історичної концепції Бандера розглядався як зрадник власного народу. І лише з розпадом Радянського Союзу з'явилася інша, протилежна радянській українська точка зору на постать Степана Бандери. Більше того, історія визвольних змагань українського народу у ХХ столітті нерозривно пов'язана саме з його ім'ям.
Наприкінці минулого року відкрився районний центр надання адміністративних послуг. Він знаходитиметься в приміщенні Калуської ОДПІ на першому поверсі. Центр створений в рамках реалізації проекту підвищення якості та ефективності надання адміністративних послуг населенню Івано-Франківської області через співпрацю громади і влади. Проект здійснюється за фінансової підтримки Євросоюзу в рамках Фонду розвитку громадянського суспільства.
Згідно з законом про адміністративні послуги, що вступив у дію з 1 січня 2013 року, у кожному місті обласного значення та райцентрі повинні бути створені центри надання адміністративних послуг.
Розвиток бізнесу – це є основа основ нашої економіки. І зараз держава пішла далі. Вона вирішила створити такий центр не тільки для бізнесменів і підприємців, а і для простих громадян, які хочуть отримати ту чи іншу адміністративну послугу. Це зроблено для того, щоб люди знали одне місце, в яке вони можуть прийти, дати документи, написати заяву і протягом місяця отримати ту чи іншу послугу. Місяць – це кінцевий термін. Є послуги, які будуть надаватися протягом дня, двох, трьох і так далі.
У центрі надаватимуть 52 адміністративні послуги. Середній час прийому відвідувачів становитиме 10-15 хвилин. При цьому надання адмінпослуг буде безкоштовним, окрім тих, оплата за які передбачена законодавством.
Якщо на сьогоднішній день десь приблизно 70-80 видів послуг є в одному районі, вони всі надаються, скажімо, цей, значить, райвідділ міліції надає собі окремо, значить, Центр управління праці і соціального захисту надає собі окремо, відділ культури райдержадміністрації, там є два види послуг, надають окремо, і кожен собі надає послугу. Значить, мета завдання звести це в один єдиний центр. Адміністратор повинен зібрати всі документи, видати номерочок чи зареєструвати в журнал і сказати, що такого-то числа, такого-то числа ця послуга буде готова. Ви приходите сюди, і ми її вам віддамо. І якщо навіть не вистачає одного документу, я сьогодні провів приклад на податковій, скільки ми відкрили, значить, на базі податкової інспекції Калуської, значить, об'єднаної податкової інспекції, то якщо немає там довідки з податкової, то адміністратор повинен взяти на себе обов'язок, стикувати з цим і цю довідку отримати і до матеріалів підкласти. Тобто лишній раз людину не треба десь посилати.
Цей центр – другий, який відкрився за підтримки Євросоюзу. Проект реалізується молодіжним громадським центром «Еталон» у партнерстві з облдержадміністрацією, громадською організацією «Агентство з розвитку приватної ініціативи», виконкомом Івано-Франківської міськради, Івано-Франківським регіональним фондом з інвестицій та розвитку. Підтримують ініціативу неурядові громадські організації з Польщі та Естонії. Навчальні візити до цих країн будуть здійснені для вивчення інноваційних методів надання адмінпослуг.
Включено до переліку адміністративні послуги Держземагентства. Також включені до переліку послуги відділу містобудування та архітектури райдержадміністрації і відділ у справах молоді та спорту.
Сім'ї, молоді.
Сім'ї, молоді та спорту. О, ці всі відділи.
Створення центру повинно спростити надання адмінпослуг для звичайних громадян, зробити цей процес швидшим і, відповідно, якіснішим. Тут планують серед інших надавати послуги міграційної служби, наприклад, видача закордонних паспортів, оформлення субсидій, допомог, послуги відділу у справах архітектури та містобудівного кадастру. За півроку центр планують розширити і відкрити ще одну філію у приміщенні центральної пошти, що на проспекті Лесі Українки. Там планують створити комфортні умови для відвідувачів. Ремонтні роботи уже тривають. Другим етапом реалізації проекту буде введення електронного документообігу, який об'єднає в єдину мережу відповідні структури на Прикарпатті.
Для чого відкривається центр? У першу чергу, щоб побороти ці бар'єри недовіри громади до влади, власне, можливо, десь зменшити прояви корупції.
Крім фінансування Євросоюзу, для проекту залучені кошти частково з державного та місцевих бюджетів.
Неабиякої популярності східні танці у Калуші набули минулого року. У червні в Калуші був встановлений світовий рекорд із масового виконання східного танцю. Рекорд став можливим завдяки діяльності у місті студії «Магія Сходу».
Квіти, оплески і неймовірні за красою костюми – усе це у звітному концерті колективу східних танців «Магія Сходу». Неабиякої популярності східні танці у Калуші набули минулого року. У червні у Калуші був встановлений рекорд України із масового виконання східного танцю. Рекорд став можливим завдяки діяльності у місті студії танцю «Магія Сходу». На звітному концерті виступали жінки і дівчатка. Наймолодші виконували індійські танці, решта – арабські танці і навіть хореографічні інтерпретації відомих західних композицій із елементами східної хореографії. Сам сценарій свята був побудований за мотивами казки «Аладдін».
Ну, наш колектив є досить малий, цього року нам тільки 2 роки от виповнюється. Колектив щороку збільшується. У нас тепер цього року вже 60 учасниць. Це без самих менших, які цього разу перший раз дебютували в нас з індійським танцем. Колектив у нас юний, але так як ви знаєте, ми в червні місяці зробили світовий рекорд в Калуші по східних танцях. І, напевно, і рекорд посприяв тому, що наш колектив досить почав збільшуватися, збільшуватися, рости і рости. Я думаю, надалі буде ще більший колектив. Так що ми на тому, що в нас є тільки 60 людей, ми на цьому не зупиняємося. Ми бажаємо, щоб всі калушанки і приходили до нас на східний танець, приходили до нас відпочивати, будемо так казати.
Для самих жінок східні танці приносять не тільки задоволення, але ще й моральне і, за деякими даними, фізичне зцілення. Цей вид танців зародився у четвертому тисячолітті до нашої ери. Спочатку такий танець мав ритуальне значення. Одягаючи пов'язки із мушель на бедра, жінки виконували ритуальний танець для відлякування злих сил. Потім таких красивих і здорових жінок почали запрошувати танцювати на весілля, щоб у молодят народилося сильне і здорове потомство. Як відомо, на сході такі жінки мають бути пишнотілими, тож помітні форми не завада для жінок зреалізувати себе у такому танці. І навіть калушанки з особливими формами тіла досить енергійно й органічно виконували такі танці. Дуже часто східний танець асоціюється у нашому суспільстві із чимось, що перебуває на межі моралі. Насправді дівчата і жінки із калуського колективу східного танцю доказують: східний танець – це окреме специфічне хореографічне мистецтво. Тут немає місця розпусті. Більше того, ці танці дуже чуттєві і мають чіткі вимоги до того, як має виглядати танцівниця. Особливі вимоги до танців дівчаток і до їхнього зовнішнього вигляду. А надалі колектив «Магія Сходу» планує запрошувати у свої лави і чоловіків. Таню, був і жіночий східний танець, і східний танець, що зовсім таки дитячий. Чим вони відрізняються, яким критеріям відповідають, і де десь та межа, яка є між жіночим і дитячим танцем?
В дитячий танець відрізняється перш за все тим, що костюми не є настільки вони, нам навіть федерація наша не дозволяє відверті костюми, тобто діткам повністю він, ну, ні розрізів ніяких не може бути. Так само в нас забороняється багато рухів, які дозволяються в дорослих танцях. Такі легенькі танці, трясочка, посмішка. От сьогодні ми представили такий більше мижансе, це танець, який переважно танцює майже кожна танцівниця, там нема ніяких ні про кохання не розповідається. І пісні переважно, які беруться, виконуються діти, це про квіточки, про маму, про природу, про те, що такий всесвіт хороший, вже більш старші жінки, от як дорослий колектив, він танцює переважно, це дівчата танцюють про кохання, тобто відрізняється і репертуаром, і одягом, і так само відрізняється рухами.
Все-таки східні танці учать любити себе, бо, наскільки відомо, це танці не тільки для жінок струнких, а й для жінок таких, які мають специфічні форми тіла. От наскільки це важливо.
Ну, східний танець, це, будемо так казати, це танець потрясаючі фігури, коли є чим потрясти. Тобто жінка повинна бути жіноча, красива. Ну і дівчата приходять, які на східний танець, вони все ж таки, коли виходять на сцену, це великий повід лишній раз намалюватися, подивитися на себе в зеркало, а вечором після шостої так закрити рот і подумати, я ж вийду на сцену, я ж маю бути гарна.
Поки що жіночий і дівочий чи дівчачий колектив. А чи є бажаючі хлопчики і чи бажаєш вчити хлопчиків танцювати східні танці? Є такий жанр?
Ну, хлопчики танцюють, хлопчики переважно танцюють фольклор. Це танці там, де вони показують, як вони вміють володіти зброєю. Тобто, як таких східних викрутасів, як танцюють жінки, тут немає. Він, ну, досить суттєво відрізняється від жіночого танцю. Ну, я думаю, все ще в проєкті.
Екстремальне привітання від Дідів Морозів на мотоциклах отримали 31 січня найменші калушани. Незвичну розвагу організували учасники спортивного клубу «Сарік Екстрім Харді».
Для когось спорт, а для когось життя. Ось такі шалені Діди Морози напередодні Нового року вітали калушани з зимовими святами. Маршрут калуських Дідів Морозів розпочався від товариства «Кахелина», що у житловому масиві Підгірки. Рев моторів тут не дивина, адже неподалік розташована тренувальна траса для екстремального мотоциклетного спорту. У мотопробігу взяли участь більше трьох десятків мотоциклістів-спортсменів із калуського клубу «Сарік Екстрім Харді». У костюмах Дідів Морозів спортсмени рушили містом до площі Героїв, де на своїх залізних конях станцювали хоровод довкола головної ялинки міста. Дорогою привертали увагу містян, а дітям дарували солодкі дарунки. Крім того, акцією мали на меті підтримати українців, які святкували Новий рік і різдвяні свята на Майдані у Києві. Тож кожен із мотоциклів був обладнаний державним прапором і революційною символікою. Самі ж учасники клубу стверджують, неодноразово були на Майдані.
Ми постійно їдемо в своїй амуніції, але на даний час, так як з різдвяними святами, вирішили такий маскарад оформити. І ще що хочу сказати. <clears throat> Велику підтримку Майдану. Чесно кажучи, ми декілька разів відвідували Майдан, і нас з своєї сторони також він одушевив, що треба робити добрі справи на громадських засадах, не тільки дивитися, щоб державні там якісь структури організовували або якісь спортивні. Це, що створила влада в останні місяці цього року, жахливе явище. Дай Бог нам дочекати 2014 і надальше, щоб це ніколи не повторювалося.
А от 2013 рік для вас, для вашого клубу був щасливим, чи все-таки оте число 13 далося в знаки?
Ми стараємося все тримати тонус нормальний, щасливий. З молодих хлопців, які підтримали нас, старших вже, є вже і заслуги цього року, проводяться змагання в Тисмениці, і з наших аматорів завоювали призові місця.
Надалі колона рушила основними площами міста, а потім і до комунального закладу соціально-психологічної реабілітації «Добродія Калуська». Для дітей і молоді, які відвідують заклад, візит незвичайних Дідів Морозів був справді святковою подією. Ще більшого захоплення вихованцям закладу надала і можливість покататися на мотоциклах. Спортсмени і надалі вітали дітей Калуша солодкими подарунками, а дорослі отримали море адреналіну і позитивний настрій.
Бажаємо вам міцного здоров'я, щастя, щоб в вашому серці поселили стільки любов і радість, сімейного благополуччя, ну і всіх благ.
Це була уся інформація, яку для вас підготували мої колеги. А я прощаюся з вами. Бажаю вам приємного тижня. До зустрічі.